Вітаю в ефірі новини на Суспільному. В студії для вас працює Анастасія Лоза, переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Просто зараз коротко про те, що розкажемо у випуску. Мають зруйнувати більше 10 квартир, щоб відновити будинок. У Чернігові розпочалися аварійно-ремонтні роботи ураженої російськими авіабомбами 17-поверхівки на вулиці Чорновола. Гуртожиток у мікрорайоні Бобровиця у Чернігові, який росіяни обстрілювали з важкої артилерії, підлягає відбудові. Стали відомі результати обстеження науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Я здійснив цей злочин і мені з цим жити. Російський навідник танку, якого в Чернігові судять за порушення звичаїв війни, просить повернути його додому. Прокуратура пропонує позбавити його волі на 10,5 років. Мають зруйнувати більше 10 квартир, щоб відновити будинок. У Чернігові розпочалися аварійно-ремонтні роботи 17-поверхівки на вулиці Чорновола після березневого авіанальоту. Будівельники підсилили перекриття між поверхами, щоб не допустити більших руйнувань, а проєктанти досліджують та обстежують технічний стан будинку. Для проведення ремонту потрібно буде зруйнувати і декілька вцілілих квартир. Що про це думають мешканці будинку, розкажемо в сюжеті.
В основном удар пришелся на кухню, соответственно, комната, ну, как волной все побило, окна повылетали, все пошли трещины, мебель поломала, ну, а бытовая техника вообще полностью уничтожена.
Квартира Олександра Маслюка розташована на 13-му поверсі 17-поверхівки на вулиці Чорновола у Чернігові, на яку скинув бомбу російський літак.
Вы же видите, это все пошкоджено, все побито, мебель, порваны, окна летели, порвали потолки, ну, все уничтожено. Так что, ну, надеемся, что восстановят нормально и все сделаем, будет все хорошо.
Квартиру Олександра, скоріш за все, доведеться повністю зруйнувати, аби будівельники могли відновити перекриття між поверхами та відбудувати стіни між квартирами. Про це розповіла голова ОСББ будинку Олена Юрикова.
12-й поверх точно, на 13-му поверсі декілька квартир. Ну, якщо врахувати, то з 12-го поверху і до 16-го по 3 квартири будуть також зруйновані перекриття і стіни. Це попередньо. Людям потрібно, вивезти все, що вціліло. От. Люди розуміють, я так бачу, що всі налаштовані, вони згодні там пожертвувати своїми якимись ремонтами, благами для того, щоб відновити будинок.
На цьому тижні будівельники розпочали розбирати завали та підсилювати перекриття на постраждалих поверхах.
Наразі розпочато вже аварійно-відновлювальні роботи. Встановлено посилення для того, щоб не допустити більших обвалів. Розчищено вже від бетону та від всіх залишків сміття. Додатково вийшли вчора експерти, додатково обстежили ще всі конструкції, які були під завалами або до яких неможливо було добратися. І далі будемо рухатися вже відповідно до висновків і проєктної документації.
За словами Дейнека, до деяких місць будівельники змогли дістатись тільки зараз, бо вони були завалені. Нині будівлю оглядають комісії та проєктанти.
Спочатку була експертна комісія, яка проводила візуальне обстеження будівлі на предмет фіксування руйнувань будівлі. Зараз працює експертна комісія, яка виконує, точніше, інструментальне обстеження будівлі на предмет визначення несучої спроможності будівельних конструкцій. По результатам їх обстеження ми будемо вже приймати проєктне рішення щодо відновлення придатного стану цієї будівлі.
За словами голови ОСББ, люди не впевнені, що будинок встигнуть відновити до опалювального сезону.
Я чогось так відчуваю, що зимувати ми в нашому будинку не зможемо. Те, що вже ця справа зрушила з місця, і нам, скажімо так, хоча б обіцяють, і є вже підрядник, і люди працюють над проєктом, досліджують все. Тобто, ну, надія є на те, що все у нас зробиться.
У проєктній компанії говорять, що будинок точно відбудують, але про терміни закінчення та об'єми робіт говорити зарано, поки експертизи не завершені і не готовий сам проєкт.
Терміни дуже критичні, тому що ми повинні розуміти, що 2,5 місяці залишилось до початку опалювального сезону. Беруться зразки бетону, беруться зразки арматури, досліджуються перекриття і так далі, і так далі.
Мешканців будинку попередили, що на час робіт, ймовірно, доведеться відселити частину квартир у першому під'їзді.
Це проблема для нас, тому що ми тут живемо не тому, що нам подобається, а тому що нам просто ніде жити. От, і остаточно нам ще ніхто не сказав, що от конкретно ми маємо відселитися. Люди поставили вже вікна за свій рахунок, от, тому що в гостях добре, але повертатися додому потрібно. І люди роблять, ставлять двері, вікна і заселяються.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.
Через ремонт будинків, що зазнали ушкоджень внаслідок авіаудару російських військ, рух транспорту на ділянці вулиці В'ячеслава Чорновола вздовж будинку номер 15 перекриють на 5 місяців. Рішення ухвалили на засіданні виконкому. Від завтра, 5 серпня, і до 31 грудня перекриють провулок Чорновола. Схему ви зараз бачите на екранах. За словами представниці управління ЖКГ Тетяни Корж, рух провулком перекриють заради безпеки перехожих та водіїв. Обстріляний гуртожиток у мікрорайоні Бобровиця будуть відбудовувати. За результатами обстеження Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій гуртожиток підлягає відновленню. Про це Суспільному розповів заступник начальника управління ЖКГ міськради Євгеній Дейнеко. Щоб розпочати ці роботи, гуртожиток мають прийняти у комунальну власність міста від фірми «Сіверянка», на балансі якої він перебував раніше. Це рішення сьогодні на засіданні виконкому підтримали його члени. Коли планують розпочати відновлювальні роботи, розповість Дар'я Янушкевич.
Лето прошло, и мы сидим як в развалинах. Все кругом, як было, так и осталось.
Надія Куц готує їжу на кухні гуртожитку. Від балкону залишились одні двері. Вікна виходять на розбомблене кафе. Снаряд вдарив зовсім поруч. Сусідня з кухнею кімната вже не має зовнішньої стіни.
Куди не гляну, тут висить, там ободрано, там разбито. Воно, конечно, морально, это такая жуткая картина, нельзя пережить. Так что к такому звикнуть нельзя.
Жінка – одна зі 120 мешканців гуртожитку, які живуть в ньому після обстрілів. До бойових дій тут проживало близько 600. Вибиті вікна і двері. На стінах сліди від уламків, а в самому будинку – сліди прямих влучень важкого озброєння.
Все завалене, все в камінні. Криша була обої чи тиї, парапетри були всі, телюпалися железні. Ну, в общем, страшне було.
Когда мы проснулись, окно на мне, сын весь в осколках, обкидано все. Но главное то, что подушка возле головы, две дырки насквозь и диван насквозь, голова целая.
Після того, як російські війська вийшли з Чернігівщини, люди почали наводити лад у будинку. Їм допомагали волонтери Добробату. Тут поновили електроенергію, дали холодну воду. Вибиті вікна частково закриті плівкою.
Електропідводка до цього будинку, вона кабельна під землею йшла. Те, що було надземне, все пошкоджено. Електроопори перебиті, електроосвітлення теж побито, але сама підводка до будинку, вона зосталась в цілісності.
Гуртожиток обстежив Державний науково-дослідний інститут будівельних конструкцій.
За результатами обстеження, відповідно до звіту, будинок підлягає відновленню шляхом капітального ремонту. Ми одразу замовляємо проєктну документацію на його відновлення і вже за результатами розробки проєкту та проходження експертизи будуть визначені всі заходи, які необхідні для його відновлення.
Скільки коштуватиме відбудова гуртожитку у мікрорайоні Бобровиці, наразі невідомо. Так само невідомо і коли почнуться ремонтні роботи.
Будем надеяться на то, что что-нибудь да сделают, конечно.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.
Будівлю Чернігівської міської ради, пошкоджену внаслідок російських обстрілів, відремонтують за понад 5 мільйонів гривень. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконкому. Як розповіла Суспільному начальниця прес-служби Чернігівської міської ради Юлія Циганок, ці гроші підуть, зокрема, на ремонт даху, який протікає, та системи опалення. За її словами, це першочергові роботи, які мають попередити подальше руйнування будівлі. Проведення інших ремонтних робіт наразі не планується. Нагадаємо, раніше на ремонт будівлі планували виділити майже 19 мільйонів гривень, однак це викликало суспільний резонанс. Зокрема, начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус тоді говорив, що усі розпорядники коштів мають ефективно використовувати фінансовий ресурс. На тому засіданні виконком зняв питання з розгляду. Надходження загального фонду бюджету Чернігова порівняно з минулим роком зросли на 3%, однак в цілому доходи зменшились. Про такі результати виконання бюджету Чернігова за перше півріччя цього року відзвітувала сьогодні на засіданні виконкому керівниця фінуправління міськради Олена Лисенко. За її слів, зростання надходжень загального фонду на 3% пов'язане зі збільшенням відрахувань з податку на доходи фізичних осіб, а саме військовослужбовців. Тим не менш, з такими показниками Чернігів опинився на останньому місці у порівнянні з іншими містами України.
Якщо порівняти з іншими містами, то ми опинилися, на жаль, на останньому місці. За тими даними, що надійшли від інших міст, порівняно з минулим роком, ну, якби на тому ж самому рівні у нас надходження по іншим містам значно збільшилися.
В цілому дохідна частина бюджету зменшилася порівняно з минулим роком, говорить Олена Лисенко. Так, спеціальний фонд у першому півріччі зменшився в половину через скасування акцизу на пальне та тимчасову заборону реалізації алкоголю на території області.
Не дотримуємо по місцевим податкам і зборам, тому що відповідно до змін до податкового кодексу плата за землю і податок на нерухоме майно в містах, де велися бойові дії, не платиться, хоча наразі не прийнято до цього часу переліку Кабінету міністрів.
В частині видатків Чернігів також опинився на останньому місці серед міст України. Зі слів Олени Лисенко, на сьогодні міськрада виконує усі зобов'язання та розрахувалася з боргами за минулий рік.
У Чернігові з 15 серпня запрацює ще один автобусний маршрут номер 10. Курсуватиме він за напрямком автозавод «Лижна база» через проспект Левка Лук'яненка. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконкому. Такі зміни до транспортної мережі міста мають забезпечити транспортне сполучення мікрорайонів ЗАЗ та Сіверянка, які наразі не охоплені громадським транспортом в достатній кількості. На новому маршруті працюватиме два автобуси. Нагадаємо, наразі у Чернігові щодня на маршрути виходять 69 автобусів середньої та великої місткості та 38 тролейбусів, які працюють за 12 автобусними та 5 тролейбусними маршрутами. Чверть риби, виловленої у Десні та її притоках, заражена личинками, які є збудником опісторхозу. Про це повідомляє Головне управління Держпродспоживслужби в Сумській області. За даними управління, значні осередки опісторхозу зареєстровані у Чернігівській, Сумській та Полтавській областях. Личинки опісторхозу паразитують у підшлунковій залозі та печінці, можуть жити в організмі людини до 40 років, розповіла Суспільному директорка регіональної лабораторії Державної служби з питань безпечності харчових продуктів Ірина Сероштан. За її словами, за останні 3 роки випадків інфікування опісторхозом в Чернігівській області не було.
При вживанні сирої риби, коропових порід, лящ, лин, краснопірка, жерех та інші, <clears throat> малосоленої, свіжомороженої, не зовсім навіть і в'яленої риби залишається цей збудник, який наносить і шкоду здоров'ю людині. У нас не було в нашій лабораторії виявлено позитивних випадків за останні 3 роки. Природні очаги вони є, вони існують і треба бути завжди на чеку, обережним. У людина може хворіти навіть по деяким даним до 40 років.
Я здійснив цей злочин і мені з цим жити. Російський танкіст просить повернути його додому. Прокурор пропонує позбавити його волі на 10,5 років. У Деснянському районному суді Чернігова продовжують розглядати справу навідника танку Михайла Кулікова, який обстріляв житловий будинок у Чернігові. Свою провину він визнав. Сьогодні відбулися дебати. Внаслідок обстрілу ніхто не загинув і не травмувався. Матеріальні збитки, за оцінкою експертів, становлять понад 980 тисяч гривень. Далі розповімо докладніше.
Я каюсь с самого начала и по сей день, уже почти полгода. Я просто хочу вернуться домой.
к семье.
У Деснянському районному суді Чернігова триває розгляд справи російського танкіста Михайла Кулікова. Йому інкримінують порушення законів та звичаїв ведення війни.
Усвідомлюючи тяжкі наслідки своїх дій, у тому числі у вигляді загибелі та поранення цивільних осіб, погодився виконувати накази військового командування Збройних сил Російської Федерації.
26 лютого росіяни з танку обстріляли новобудову в мікрорайоні Олександрівка. Тоді ніхто не загинув і не травмувався. Пошкоджене житло, а танк, де був Куліков та командир його батальйону Леонід Щоткін, підбили українські військові. Танкістів взяли в полон. Щоткіна встигли обміняти, а Куліков постав перед українським правосуддям. Прокурори просять для обвинуваченого 10,5 років позбавлення волі.
Жодних військовослужбовців Збройних сил України він в будинку не бачив, як до моменту пострілу, так і після. Він, будучи у Збройних силах Російської Федерації за контрактом тривалий час, відповідно знав закони та звичаї війни, був добре знайомий з військовою справою, однак свідомо чинив прицільний постріл по цивільному об'єкту.
Підтримали прохання прокурора і представники потерпілих, забудовника та власниці пошкодженої квартири. Адвокат обвинуваченого Павло Костюченко каже, Куліков співпрацював зі слідством, визнав свою провину і покаявся у вчиненому, це пом'якшуючі обставини.
Але я вважаю головним те, що жертв серед мирного населення не було. Я вважаю, що вчинення кримінального правопорушення під впливом службової залежності, оскільки мій підзахисний був військово обязаним і виконував наказ. Він підтвердив, що не мог не виконувати даний наказ командира.
Також адвокат просив урахувати те, що Куліков раніше не був судимий і має на утриманні двох малолітніх дітей. Він просить для підзахисного мінімального покарання.
Призначити покарання у виді позбавлення волі нижче від найнижчої межі, встановленої в санкції частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, яке буде достатнім для виправлення мого підзахисного та попередження нових злочинів.
Сам Куліков, окрім того, що він просить вибачення, кається і хоче додому до родини, нічого не каже. Його останнє слово на засіданні звучить так.
Я прощения попросил, все сказал. Извините меня, я совершил это преступление, и мне с этим жить до конца.
Вирок Михайлу Кулікову оголосять 8 серпня. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра зранку о 6:00. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.